Так само домобудівник і землероб спершу витрачають чимало, сподіваючись на майбутній прибуток. Так і тут, якщо не буде в людини перед очима радості і надії, що отримає визволення і життя, то не зможе перетерпіти скорботи, взяти на себе тягар і йти тісним шляхом. А надія і радість, що супроводжують її, дозволять їй трудитися, терпіти скорботи і брати на себе тягар і йти тісним шляхом. Віруючому потрібно просити за себе Бога, щоб змінилося його бажання переміною серця. До нього ти повинен підносити розум і помисли і не мати в думці нічого іншого, крім сподівання побачити Його. І тому, як жвавих дітей, душа хай збере і усмирить розсіяні гріхом помисли, хай введе їх у дім тіла свого, постійно в посту і з любов'ю, чекаючи Господа, коли Він прийде і справді збере її воєдино. Оскільки ж майбутнє невідоме, то ще більше хай сподівається, покладаючи свою надію на керманича. Сказано не боятися. Я піду перед тобою і гори вирівняю, мідні двері розторощу і запори залізні зламаю. І ще сказано: бережися, щоб не увійшла в серце твоє беззаконна думка. Не говори в серці своєму: народ великий, численний і високий. Якщо не будемо ліниві і не дамо в собі волі безчинним порочним помислам, але своєю волею привернемо розум, примушуючи помисли спрямуватися до Господа, то без сумніву Господь своєю волею прийде до нас та істинно збере нас до себе, тому що все благодогоджання і служіння залежить від думок. Тому прагне догоджати Господу, завжди чекаючи Його внутрішньо, шукаючи Його в думках, спонукаючи і примушуючи свою волю і свої бажання до Нього постійно спрямовуватися. Бо якою мірою ти напружуєш свій розум, щоб шукати Його, такою і ще більшою мірою спонукається Він своїм власним благоутробієм і своєю благістю прийти до тебе і заспокоїти тебе. Стоїть він і розглядає твій розум, думки і їхні рухи, дивиться, як шукаєш його, чи від усієї душі твоєї, чи не з лінивством, чи не з байдужістю. І коли побачить, як ти старанно шукаєш його, тоді явиться і відкриється тобі, подасть свою допомогу і підготує тобі перемогу, позбавляючи тебе від твоїх ворогів.
Тому піднесемо тіло це, спорудимо жертовник, покладемо на нього всі наші думки і будемо благати Господа, щоб послав з неба невидимий і великий вогонь. Хай поглине він і жертовник, і все, що на ньому, і впадуть усі священники Ваалові, тобто супротивні сили, і тоді побачимо небесний дощ, подібно до сліду людського, що сходить у душу. Тому здійсниться на нас Божа обітниця, як сказано у пророка: «Відновлю скинію Давидову, занепалу і зруйноване відновлю». Деталей подвижницьких подвигів святий Макарій не торкається, тому що всі вони були у практиці тих, до кого він звертав свої бесіди. При нагоді він тільки перераховує їх, як от піст, пильнування, усамітнення, тілесний труд, слухняність, взаємодопомога, терпіння. Тільки про одну молитву говорить він докладніше, тому що вона спрямовує всі чесноти і подвиги, і особливо тому, що вона спадкоємиця натхнення Духа Святого. Про зовнішнє подвижництво і про те, який спосіб життя вищий і перший, знайте, улюблені, що всі чесноти між собою пов'язані, як ланки духовного ланцюга, одна від одної залежить: молитва від любові, любов від радості, радість від лагідності, лагідність від смирення, смирення від служіння, служіння від надії, надія від віри, віра від слухняності, слухняність від простоти. Так і з протилежного боку лихі справи залежать одна від одної, ненависть від дратівливості, дратівливість від гордості, гордість від марнославства, марнославство від невір'я, невір'я ж від жорстокосердя, жорстокосердя від недбайливості, недбайливість від лінивства, лінивство від смутку, смуток від нетерплячості, нетерплячість від ласолюбства. Інші частини пороку також пов'язані між собою, як на добрій стороні пов'язані між собою чесноти і одні від одних залежать. Головне ж у всякому доброму ділі і вершина заслуг старанне перебування в молитві. Нею, благаючи Бога, щодня можемо набувати і інші чесноти. Звідси в тих, хто сподобився, відбувається спілкування в Божій святості, у духовній дієвості і союз розумного перебування, ніби в невимовній любові до Господа.
Бо хто щодня примушує себе перебувати в молитві, той духовною любов'ю до Бога запалюється до божественної прихильності і полум'яного бажання і приймає благодать духовної досконалості, що освячує. Не за тілесним навиком, не за звичкою волати, мовчати, схиляти коліна потрібно нам, молитися, але тверезо слухаючи розумом, чекати, коли Бог прийде і відвідає душу на всіх виходах і дорогах її, і в усіх почуттях. Таким чином, іноді потрібно мовчати, іноді ж потрібно волати і молитися з криком, щоб розум був утверджений в Бозі. Бо як тіло, коли щось працює зі старанністю у справі, цілком буває зайняте, і всі члени його один одному допомагають, так і душа цілковито нехай присвятить себе молитві і любові Господній, не розважаючись і не обертаючись у помислах, але всю надію поклавши на Христа. І в такому разі Господь сам просвітить і, навчаючи істинного прохання, подаючи молитву чисту, духовну, достойну Бога і поклоніння духом та істиною. Ті, хто приступає до Господа, повинні звершувати молитви в безмовності, в мирі і в великому спокою, і слухати Господа не з воланнями непристойними і змішаними, а з томлінням серця і тверезими помислами. Рабу Божому не належить перебувати в невлаштованому стані, а бути лагідним і мудрим, як сказав пророк. А ось на кого я спогляну, на смиренного і сокрушенного духом, і на того, хто тріпоче перед словом моїм. Знаходимо також, що за Мойсея та Іллі, коли являвся їм Бог, перед величчю владики служило безліч і труб, і сил, але пришестя Господнє відрізнялося і виявилося тим, що перераховано вище, тобто миром, безмовністю і спокоєм. Бо сказано: після вогню віяння тихого вітру, і там Господь. А цим показується, що спокій Господній полягає в мирі і в благовлаштуванні. Істинна основа молитви така – бути уважним до помислів і звершувати молитву у великій безмовності і мирі. Людині, яка молиться, потрібно всі зусилля свої спрямувати на помисли і те, що служить поживою лукавим помислам, відсікати, а звертатися думками до Бога і бажання помислів не виконувати, а помисли, що кружляють, збирати звідусіль воєдино, розрізняючи природні помисли від лукавих. Грішна душа уподібнюється ніби великому лісу на горі або очерету на річці.
або якійсь гущавині терену і дерев. Тому ті, хто має намір проходити цим місцем, повинні простягати поперед себе руки і з зусиллям розсовувати перед собою гілки. Так і душу оточує цілий ліс думок, що вселяються супротивною силою. Тому потрібна велика дбайливість та уважність розуму, щоб людина могла відрізняти чужі помисли, що вселяються супротивною силою. Уважні до помислів, увесь подвиг у молитвах звершують внутрішньо. Вони своїм розумінням і розсудливістю можуть досягати успіху, відганяючи помисли, що повстають, і ходити у волі Господній. Святий Макарій говорить, що подвижник повинен бути обережним, щоб не зупинитися на одній зовнішній вправності. Завданням подвижництва із зовнішнього боку є привчати всіх до подвигу і всіх чеснот, але не для того, щоб на цьому зупинятися, а щоб обертати це на розвиток внутрішнього життя і здобування дієвості духа. Багато хто на цьому зупиняється, стає вправним у поведінці, однак на серце не звертає уваги і духа благодаті не шукає. Через те і труди несуть, а плоду не мають. Остерігатися цього більш за все і переконує святий Макарій. Багато хто, будучи суворими до зовнішньої сторони подвижництва, вправляючись у науках і турбуючись, щоб життя було правильним, думає, що така людина досконала, не заглиблюючись у серце, не помічаючи там пороків, які володіють душею. Тим часом у членах є корінь пороку, відповідний до внутрішньої порочної думки, і в домі ховається розбійник, тобто супротивна сила, і тому протиборна і водночас мислена. І якщо хто не бореться з гріхом, то внутрішній порок, поступово розливаючись і поширюючись, захоплює людину у явні гріхи, доводить до здійснення їх на ділі, бо із зла, як із джерела, завжди б'є струмінь, тому прагне утримувати потоки пороку, щоб не впасти в тисячі зол. Світ страждає на недугу пороку і не знає цього. Є нечистий вогонь, який розпалює серце, пробігає по всіх членах і спонукає людей до непотрібних речей і до тисяч лихих діл. І ті, які розпалюються і насолоджуються внутрішньо у серці, здійснюють блуд. А коли зло таким чином знайде собі поживу, впадають і в явний блуд.
Те ж відбувається і при сребролюбстві, і при марнославстві, гордовитості, ревнощах, дратівливості. Як коли когось покликано на обід і йому запропоновано безліч їжі, так і гріх спонукає спробувати всього, і тоді душа, яка насолоджується, обтяжується. Чи може хто б то не був сказати: я пощу, веду подвижницьке життя, роздаю своє майно, тож уже святий? Стримання від злого ще не є досконалістю. Хіба ти вже здобув принижений розум і вбив змія, який таїться під самим розумом, у глибині помислів, кублиться і умертвляє тебе у тайниках і сховищах душі, тому що серце є безодня. Отже, хіба ти його вбив і вивергнув із себе всяку нечистоту, що була в тобі? Метою всіх, хто любомудрствує, і закону, і апостолів, і пришестя Христового є очищення. Кожна людина, і юдей, і еллін, любить чистоту, але не може очиститися. Тому потрібно знайти, як і якими засобами можна досягти чистоти серця. Це можливо не інакше, як за допомогою розіп'ятого за нас. Він є шлях, життя, істина, двері, перлина, живий і небесний хліб. Без цієї істини ніхто не може пізнати істину і спастися. Тому як за міркуванням зовнішньої людини і речей видимих ти відрікся від усього і роздав своє майно, так якщо маєш знання і силу слова, то і в мирській мудрості повинен усе від себе відкинути, усе мати за ніщо, тільки тоді матимеш змогу навчити себе проповіддю, яка є істинною мудрістю, що полягає не в красі слів, а в силі, що діє святим Хрестом.